Отож, створимо таблицю. Для створення журналу успішності потрібно заповнити такі поля, як номер по порядку, прізвище та ім'я, дати уроків, тематична оцінка, мінімальна та максимальна оцінка. Розпочнемо із номеру по порядку. Для цього в комірці А2 вводимо символ номер. Далі заповнюємо дві клітинки номерами по порядку, після чого за допомогою маркера створюємо список із 7 учнів. В комірці B2 запишемо прізвище та ім'я, адже у стовпці B ми будемо записувати прізвище та імена. Оскільки вся інформація не поміщається, зробимо стовпець B ширшим. Після чого заповнимо наступні стовпці датами проведення уроків. Якщо ми будемо записувати через крапку, то дата перетвориться у ось такий формат дати. Наступна комірка буде тематична. Далі мінімальна оцінка та максимальна оцінка. Об'єднаємо комірки діапазону C1, F1 та заповнимо інформацію. Після чого змінимо орієнтацію комірок з діапазону C2, G2. Змінюємо на орієнтацію текст угору. Далі застосуємо форматування таблиці. Для цього виділяємо таблицю та додаємо усі межі. Також змінюємо шрифт на Times New Roman, шрифт 14, розташування посередині по центру. Змінимо заливку певних стовпців. Далі необхідно заповнити таблицю. Заповніть, будь ласка, список із 7 будь-яких людей, це не обов'язково мають бути ваші однокласники. Та поставте оцінки, які вони отримали протягом навчання. Тепер для обчислення тематичної оцінки потрібно скористатися статистичною функцією Average. Переходимо на вкладку «Формули». Серед інших функцій знаходимо статистичні і потім Average. Average обчислює середнє арифметичне. Для цього нам потрібно обрати діапазон комірок, з яких ми будемо робити обчислення.
Та натискаємо Enter. Оскільки оцінка вийшла не цілим числом, а у журналі тематична оцінка має бути цілим, ми переходимо на вкладку «Основне» та обмежуємо кількість знаків після коми. Після чого оцінка буде округлюватися. Для того, щоб обчислити тематичну оцінку для кожного з учнів, скористаємось автозаповненням. Оскільки у мене всі комірки порожні, обчислення не відбулося. Тому я заповню певною інформацією. Після чого обчислилася тематична оцінка для всіх учнів зі списку. Для визначення найменшої та найбільшої оцінки необхідно скористатися статистичною функцією мінімум та максимум. Обираємо комірку, в яку ми збираємось помістити формулу. Переходимо на вкладку «Формула», інші функції, статистичні і шукаємо функцію MIN. Після чого обираємо діапазон комірок, з яких будемо визначати найменшу оцінку. За допомогою автозаповнення заповняємо інформацію для всіх учнів. Також знайдемо найбільшу оцінку кожного учня. Для цього скористаємось статистичною функцією максимум. Обираємо діапазон, з якого обираємо комірку. Та, скориставшись автозаповненням, знаходимо найвищий бал для усіх учнів. Роботу виконано. Дякую за увагу.